Друзі, а ви вже чули, що українські війська зайшли на територію Росії, прорвали кордон на Бєлгородщині. І не просто зайшли, а вже закріпилися в населеному пункті. Наразі відбувається прорив в Збройних силах на Бєлгородщині, який може змусити Росію переглянути свої майбутні плани. Отже, що відбувається? Російські телеграм-канали повідомляють, що Зе Ес У прорвали оборону противника та закріпилися біля околиці села Демідівка Білгородської області. Українські підрозділи використовують бронетехніку, артилерію та дрони для закріплення на позиціях. За їхніми повідомленнями, мається на увазі російськими, українські сили вже зайняли половину села та продовжують вводити додаткові резерви. Російським військам доводиться відступати через щільний, щільний вогонь українських сил. Також російський телеграм-канал під назвою «Сєвєрний канал» підтверджує, що Зе Ес У прорвалися до Демідівки, а йдуть бої, українські підрозділи з боєм увійшли в місто, ворог задіяв піхоту та бронетехніку, мається на увазі українські сили, діючи під прикриттям артилерії та ударних дронів. Друзі, ну про всяк випадок повторю, що мова йде а не про район Демідівки, не якихось, не якісь там лісопосадки. Зе Ес У вже в самій Демідівці. Як пишуть російські пабліки, російські, російським військам доводиться відступати через щільний вогонь українських сил. А ще один дуже цікавий момент. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив, що українська авіація успішно атакувала командний пункт одного з підрозділів третьої мотострілецької дивізії двадцятої армії Зе Ес У Російської Федерації, і тут уважно, саме в районі Демідівки. А це, друзі, дуже важливий пункт. Росіяни використовують цей об'єкт для планування та ведення бойових дій саме на території Сумської області. Що ще треба підкреслити? Генеральний штаб підтвердив напередодні ураження аеродрому Енгельс, який знаходиться в Саратовській області Російської Федерації, який відбувся ще вчора. Там зафіксовано, до речі, було пожежу, вибухи та вторинну детонацію боєприпасів. Але чому це так важливо? Справа в тому, що аеродром Енгельс-два, звідси злітають стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять Ем Сі та Ту сто шістдесят, які несуть смертоносні крилаті ракети Х сто один. Ці ракети – це головна зброя Росії для масованих ударів по українських містах. Але тепер цей аеродром палає, а ракети вибухають на землі. Енгельс-два зазнав наймасованішої атаки дронів за весь час, так повідомляла місцева влада. А Міністерство оборони Російської Федерації заявляло про нібито збиття сто тридцять двох українських безпілотників.
А також керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко повідомляв, що в результаті атаки знищено певну кількість крилатих ракет Х сто один. За його словами, на цьому аеродромі зберігається найбільша кількість ракет, які використовуються для ударів по Україні. І, звичайно, знищення цих ракет – це не лише зменшення кількості обстрілів, але й значний удар по логістиці та боєздатності російської армії. За повідомленнями місцевих джерел, після вибуху уламки просто розлетілися в радіусі близько п'яти кілометрів, що свідчить про потужну детонацію боєприпасів. І що ми, друзі, бачимо? Вчора ми бачимо знищення та ураження дуже важливого аеродрому та боєприпасів, а сьогодні прорив в Збройних силах України на Бєлгородщині. І це не просто м- тактична перемога, це стратегічні удари по російському потенціалу. А це свідчить про слабкість російської оборони та зростаючу міць українських технологій. Ну і, схоже, росіяни вирішили перемагати не на полі бою, а на телебаченні. Треба ж якось показати перемогу своїм глядачам. Ну а якщо перемог немає, питання наступне. Ну, друзі, не проблема. Російська армія їх створить, обстрілявши своїх, ну а потім звинувативши українців. А про що йде мова? Росіяни обстріляли газову станцію Суджа, щоб дискредитувати Україну та звинувати її в ескалації конфлікту, але українські сили до цього не причетні. Тобто Росія вдається до провокації, щоб звинуватити Україну в обстрілах власної ж території. А цього разу під удар попала саме газова станція Суджа, яка стала черговою мішенню для російської пропаганди. Але, друзі, Генеральний штаб Збройних сил України заявляє, що Росія обстріляла газовимірювальну станцію Суджа в Курській області Р Ф з артилерії, щоб дискредитувати Україну. Українські військові наголосили, що сили оборони до цього не причетні. Російська Федерація звинувачує українські сили в обстрілі станції, але ці звинувачення безпідставні, підкреслюють в Генеральному штабі Збройних сил України. А і що цікаво, це вже не перший випадок. Ще влітку минулого року станція в Суджі піддавалася бомбардуванню керованими авіабомбами, а, а три дні тому росіяни знову вдарили по ній кабами. Сьогодні противник підсилив свій спланований інформаційний вплив черговою провокацією, ну, обстрілявши цей об'єкт з артилерії.
А питання в іншому, а чого саме цей об'єкт? Справа в тому, що станція Суджа була єдиним каналом поставок російського газу в Європу через Україну після припинення транзиту ще в травні дві тисячі двадцять другого року. Тому така провокація розрахована ще й на європейського споживача. Ну, мов, дивіться, українці знищують важливу газову інфраструктуру по цій же ж там трубі, а йде газ до вас в Європу, а ви їм помагаєте. І це класична тактика гібридної війни, спрямована, звичайно, на дискредитацію України в очах міжнародної спільноти та ескалацію конфлікту. Обстріл газової станції Суджа – це не випадковість, це спланована акція, спрямована на створення інформаційного приводу для звинувачення України в агресії. Ну і поки Росія продовжує вести гібридну війну проти України, використовуючи різні методи, Україна продовжує боротись за свою свободу та незалежність. Ну і робить, друзі, це дуже успішно. Була атакована нафтобаза в Краснодарському краї Р Ф, яка зберігала до ста тисяч тонн нафтопродуктів. Пожежники намагаються гасити її вже другий день. Територія навколо оточена, загасити об'єкт поки що не можуть. Пожежники намагаються охолодити сусідні ємності, ну, щоб запобігти подальшому поширенню вогню. І це, друзі, ще не все. У місті Кропоткін, Краснодарський край Р Ф, стався повторний вибух на нафтобазі, а яку днями атакували ударні безпілотники. Другий вибух стався через розгерметизацію палаючого резерву під час гасіння. Вибухнули нафтопродукти і стався викид палаючої нафти. Знищення нафтобаз – це не лише там втрата палива для російської армії, а це ще й удар по експортних можливостях Росії, ну, що означає менше грошей для фінансування війни. Отже, підсумовуючи сьогоднішні, сьогоднішнє відео, ми бачимо, що прорив в Збройних силах України на Бєлгородщині створює додатковий тиск на російські війська та змушує їх перерозподіляти ресурси. А удари по аеродрому Енгельс-два та нафтобазах суттєво підривають військовий та економічний потенціал Росії. Ну і навіть попри провокації та атаки, Україна продовжує демонструвати стійкість та здатність ефективно протистояти агресору. Удари по, по стратегічних об'єктах на території Росії є просто яскравим підтвердженням цього. В цілому події, що розглядаються, є частиною комплексної стратегії України, яка спрямована на виснаження противника, підрив його військового та економічного потенціалу, а також на протидію інформаційній війні, ну, яку, на жаль, веде Росія. Отже, друзі, віримо в перемогу, віримо в Зе Ес У, підписуємося на канал, тиснемо лайк і до зустрічі.